Всім привіт, дорогі друзі! Слава Україні! Ми знову на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І сьогодні ми зробимо маленький огляд цін по луцькому авторинку, бо все частіше і частіше приходить запити, за скільки можна купити ту машину чи іншу. То Меган, то Ford, то Fusion, <laughs> ну, дуже багато різних запитів. І всім хочеться бачити, що ну, в відеоматеріалі, скажімо так, що продається на луцькому авторинку. Зараз пробіжимося по цінах, сьогодні не базарний день, нам ніхто не буде заважати. І якраз спокійно собі походимо, погуляємо, покажу вам, що по чому продається. Погнали! Сьогоднішній огляд можемо почати з найпопулярнішої моделі, яка дуже часто замовляється на огляд, перевірки разові і підбір, і по всім. По всім топам топ, скажімо так. Меган, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна. Комплектація досить непогана, датчики дощу світла, вже діодна полосочка, ця підсвіточка є по фарам, безключового нема. Це, скоріш за все, Limited, але такий, ну, гарненький. Вже на цих модніших дисках парктроніки є. І колір просто бомбезний, такий темно-коричневий, дуже популярний колір, дуже дорого виглядає. Є навігація. Гарненька така на вигляд машина. Кому цікаво, можна перевіряти. Досить рідко попадається така модель на, е, ну, на ринках, в принципі, на перевірку. Чомусь вона у нас не зазнала якихось популярностей. Мерівка вже в наступному варіанті, десятий рік виробництва, один і чотири бензовий двигун, шість тисяч чотириста доларів. Е, якщо я правильно пам'ятаю, в неї зсувна дверка має бути, да, ручка з цієї сторони. То вони досить така моделька досить цікава, але чомусь вона не, не дуже сильно то в нас прижилася. Можливо, хтось знає якісь її е, хворі місця, бо якось дуже рідко її замовляють, я, якщо чесно, не можу по ній сказати якогось такого ні поганого, ні гарного, бо дуже мало з нею мав справ. Хто знає, будь ласка, пишіть в коментарях. Буду радий чомусь навчитися у вас так само, підписників. А ось її родичка, чи сестричка, чи брат, не знаю, <laughs> Астра. <laughs> З один і сім двигуном, дуже популярна машина, дуже гарно продається в Європі і досить непогано в Україні. З цим двигуном один і сім за сім тисяч доларів можна мати таку машинку. Пробіг, правда, вказано двісті вісімдесят тисяч, то немало, але цей мотор, він дуже-дуже гарно ходить. Судячи по вікнам, вона десятого року, за сім тисяч доларів досить таки непоганий варіант. Комплектація така гарненька.
Можна розглядати. Нещодавно хтось з підписників питав, чому мало показуєте лагун. Е, ну, чомусь їх трішки менше, ніж е, Меганів. Але загалом автомобіль дуже цікавий. Він, як на мене, більш комфортний, більш м'якший. Ті самі мотори, те саме обслуговування. І навіть можна взяти дешевше. одинадцятий рік сім п'ятсот, сто дев'яносто чотири тисячі оригінал, судячи з номерів автомобіль з Німеччини. На дуже гарній комплектації. Такі е, шкіра з тканиною, комбінований салон, навігація, клімати, оригінальні алюмінієві диски. Вона більш, як на мене, вона більш комфортна, ніж Меган, але чомусь так само менш популярна. Чому? Не можу я знати. По дизайну вона досить непогано виглядає. Такий цікавий, витягнутий, дуже великий е, сімейний універсал. Ще раз по салончику. Отакий от автомобіль продається. сім п'ятсот, будь ласка, можна перевіряти. Є такий гольфік п'ятнадцятого року. З парктронами вже ті, що збоку, певно, він сам паркуватися може. Є, так, є кнопка паркування автоматичного. Автомобіль може сам паркуватися. Датчики дощу світла, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, сто десять кіловат, двохлітровий дизель на автоматі. Такий от в білому кольорі. Хтось любить, хтось ні. Я після того, як купив собі білу машину, я чомусь полюбив білий колір і ніколи не думав, що він такий, якби, практичний, практичніший, ніж чорний. Ну, поруч стоїть меганчик, так само їх багато. Можливо, комусь вони набридли, але їх дуже люблять. вісім дев'ятсот, Меган Босе, дванадцятий рік, панорама. На досить гарній комплектації. Датчики передні, дивлюсь, паркування є, панорамка класна. Ну і багато чого. Пижики, чомусь вони менш так само популярні. один і шість дизельний двигун ходить досить непогано, такий самий, як на Форді. шість шістсот за тринадцятий рік випуску. Це досить гарна ціна. Не знаю, можливо, є якісь нюанси, він вже на реєстрації український. Можливо, нюансів немає, просто люди, дивлюсь, київські номера, багато хто виїжджає, багато хто приїжджає, міняє, міняються умови життя через війну в Україні, то, можливо, такий варіант буде супер, супер гарний, не знаю. З панорамкою автомобіль і з таким котом в придачу. <laughs> Жартую, кота не буде. З бюджетних варіантів такі е, меганчик другий, супер популярний, натертий так, що аж око ріже. Виглядає просто, ну, таке відчуття, що французам їх покажи, то вони його куплять назад, просто собі на завод поставлять, як в музеї.
Вказано, що без підкрасів, п'ять триста п'ятдесят. Сяє так, що просто хоч собі бери. <laughs> Реально виглядає дуже гарно. Шостий, за шостий рік, от за що люблю французів, у них супер класно ці мегани, ну мегани конкретно, вони дуже гарно зберігаються як зовні, так і всередині. Шкіряне кермо, підігріви сидінь, клімат. А, клімата немає, є кондиціонер. Але, блін, стан такий, що просто клас. Ну це так, попередньо, ясне діло. Кому цікаво, номерочок зафіксували, дзвоніть, питайтеся. Якщо буде потреба в допомозі, будь ласка, допоможемо. Ось наступний екземпляр дуже е, не так часто трапляється, як хочеться. Дуже часто його питають. Е, як то кажеться, рекомендую. Е, Гольфік п'ятий з один і шість ем пе і двигуном. Той, що часто шукають, часто питають. сто вісімдесят заявлений пробіг, п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять чи щось, що то таке за ціна? А, п'ять, ну, коротше, шість тисяч доларів. Номерочок фіксуйте, кому потрібно, є тюф навіть сто шістдесят тисяч. Пробіг зафіксований, то якби можливо навіть пробіг і рідний. Стан попередньо дуже непоганий. Правда, він на кондиціонері, але є навігація, круїз. Ну, такий гарненький автомобіль. Дуже рідко він буває з таким моторчиком, щоб гарний збережений. Кому цікаво, номерочок побачили, дзвоніть, питайте. Ще з бюджетних варіантів популярна шкодувочка. Така во, десятий рік, Фабія один і чотири бензин, написано в комплектації є все. Ціна п'ять п'ятсот. А що значить є все, не знаю. Тут просто кондиціонер і в принципі все. І склопідйомники тільки попереду. Що там є, все не знаю, але стан, стан непоганий, виглядає досить гарно. Ніяких датчиків, ні круїза, ні клімата нема, ніде нічого. Що значить комплектація є все, не знаю. Але виглядає класно, дійсно. На десятий рік п'ять п'ятсот. Така зафірочка в О П Ц обвісі, така суперова на лінзованих ксенонових фарах. Е, між іншим, адаптивні. Е, датчики дощу світла, омивачі фар, дивлюсь, є, туманочки є, модні сімнадцять диски. Дуже гарна, дуже гарна гума. Салон, ну, практично в ідеалі, не затертий, не зачуханий. По ціні такий автомобіль продається сім дев'ятсот за дві тисячі дванадцятий рік. дванадцятий рік то для такої машини дуже і дуже гарний рік. Не часто вони трапляються в гарному стані. Виглядає в цьому обвісі просто суперово.
І такий автомобіль, кому цікаво, можна перевіряти. Ось ще такий варіантик з'явився, Dacia Logan ем сі ві, але вже в новому кузові. сто шістдесят вісім заявлений пробіг, шість двісті ціна, ціна дуже солодка. Але, але двигун ми маємо за чотирнадцятий рік, ціна така. Але двигун нуль дев'ять бензин, навіть не літровий. Е, хто має, будь ласка, е, досвід з експлуатації таких двигунів, напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться, як вони ходять, наскільки вони тягнуть. Я бачив таких машин багато, на досить непоганій комплектації, навіть навігація є. Але е, особистого досвіду якогось не мав і возив раніше багато машин з Німеччини, хто не дивиться мене давно. І такої машини ніколи не привозив, бо чомусь не замовляли. Цікаво, я так розумію, через того мотора. Хто знає, будь ласка, діліться інформацією. На минулому тижні пару раз замовники дзвонили по даному автомобілю, ну не конкретному цьому, а взагалі Astra K, шістнадцятий рік, ну від шістнадцятого року вже людям цікаво стає. Але ціна, бачите, дванадцять сімсот, бо рік шістнадцятий. І пробіг сто п'ятдесят чотири тисячі. Будь ласка, на гарній комплектації з асистентами поліс, датчики дощу світла, безключовий доступ є на автоматі. Досить така гарна, гарна комплектація з навігаціями, підігрівом, підігрівами сидінь і руля. Кому цікаво, звертайтесь. Дуже багато останнім часом запитів на Toyota, Avensis і в принципі на Toyota, там Corolla різні. Е, кажуть, що чому не показуєте Toyota? Ось, будь ласка, дванадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, дев'ять чотириста, сто вісімдесят шість пробігу. І особливість даного автомобіля полягає в тому, що вона в седані. Ну, це не особливість, а просто седан останнім часом дуже рідко, бо автомобілі везуться переважно з Європи, з Америки мало, то в Європі седанів дуже і дуже мало. А це ось такий екземпляр європейчик на лінзованих фарах, досить гарно виглядає. Автомобіль, напевно, з Польщі. На лобовому склі наліпочка є техогляду. Досить гарно ці машинки служать. По такій ціні можна перевірити так само. З каблучків у нас є такий ще представник, кенгурушка сімнадцятого року, один і п'ять дизельний двигунчик на відносно простій комплектації. Вони прям, так скажімо, дуже жирні не бувають. одинадцять шістсот ціна, номерочок зафіксували, кому треба. На простих стальних дисках. Кондиціонер, п'ятиступочка.
Пластиковий руль, але круїз-контроль є для зручності. Сидіння чистеньке, гарненьке, ліва зсувна дверочка є. Позаду в нас ляда. Туманочок, правда, немає. Але стан непоганий. От Санта-Фешка стоїть поруч і дуже часто їх так само питають. Але їх щось дуже мало знайти, якщо чесно, в дуже гарному стані. От вісім сімсот чи якась незрозуміла ціна на авто. Шостий рік. Шостий рік. Ну не знаю, як вони там ходять. Дуже часто їх питають, але щось живих їх знайти дуже не, не так то й просто. З каблучків з'явився такий пижик на якійсь модній комплектації, Outdoor, чи якось воно так називається. Партнер, дев'ятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто шість пробіг, ціна щось замальована. А термальне скло, дивлюсь, є. Непогана, навіть не непогана, а гарна зимова гума. Стан, ну, більш-менш, в принципі, гарний стан по салону. Скло притоноване, не, не зовсім гарно видно. Ну, такі цікаві каблучки, вони досить непогано служать. Такий собі конкурент Кадіку. Ще один улюбленець публіки – Гольф п'ять, ем пе і двигун один і шість, сто вісімдесят пробігу, п'ять дев'ятсот його ціна. Дуже гарна ціна. На сьомий рік автомобіля є техогляди. Комплектація без датчиків дощу світла, але стан автомобіля досить і досить гарний. Не зачуханий, не перешитий сидіння, ні руль в оригіналі. Він, правда, пластиковий, але не міняний. От такий от автомобіль. Всім, хто любить дуже сильно ем пе і двигуни, будь ласка, є такий варіант. Номерочок бачили, зафіксували. Дзвоніть, питайтеся. Якщо треба допомога, допоможемо. І ось такий самий Туран. Туран з ем пе і двигуном, шостий-сьомий рік. Сьомий, певна, реєстрація в Німеччині. Бо авто бачу з Німеччини. По лейбам на склі. шість дев'ятсот його ціна. Стан досить непоганий. Сім місць в автомобілі. Скло тоноване, погано видно, але загальний стан можна роздивитись. Такі ем пе ішки трапляються. Аудюшечка така, ось дивлюсь, свіжа з'явилася. А чотири дванадцятого року, двохлітровий дизель, десять сімсот її ціна, пробіг двісті сімдесят дві тисячі, але для Audi то не пробіг. Дуже класний автомобіль, мега комфортний. Колись замовнику такий відганяв, то, як то кажеться, отримав масу задоволення, керуючи даним, даним автомобілем. Audi то є Audi.
Вже такий суперовий, мега комфортна машина. Така ось шкодувочка, дивлюсь, швейцарська якась з'явилася на лінзованих фарах, алюмінієві диски, датчики дощу світла, вісім шістсот ціна, одинадцятого року, один і шість дизельний двигун. Досить часто питаються про такі машини, і їх так само, як і Мегани, напевно, ніколи не, не наїсться народ, бо вони прості, надійні, дуже якісно зроблені, бо це є ВАГ-група. Дуже класна машинка. Поруч стоїть така сама двохлітрова, вже дев'ять чотириста п'ятдесят. Можливо, на автоматі, не знаю. А вона з повним приводом. І на ручці. Так, на ручці. Дуже часто такі машинки питаються, будь ласка, є такі шкодувочки. До речі, були запити на підбір під ключ е, схожого дан-, даного схожого автомобіля, е, щоб був е, Туран в крос-обвісі, в цих крос-модних дисках. Бачите, які вони цікаві. Лінзовані фари адаптивні, з парктронами, з усім. Е, але двигун один і чотири, людина хотіла дизельний, одинадцять вісімсот ціна за одинадцятий рік. Така жирна комплектація на автоматі, навігація, круїзи, ну все, що хочеш, все є. Ну і головне, ясне діло, що цей крос-обвіс, він дає такий дуже, дуже цікавий вигляд. Автомобіль трішки має більший, е, завищений кліренс, то він більш цікавий для, скажімо так, подорожей десь за місто. Як сімейна машина, просто бомба. Є такий Mercedes, е, Цешка двісті п'ятдесят, фірматик, повний привід, два і два дизель, супер-мега надійний двигун тринадцятого року, п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят, двісті двадцять дві тисячі пробіг. Mercedes завжди виглядає суперово, на максимальній комплектації практично. Кожа, рожа, автомат, як то люди кажуть, безключовий доступ, темпомати, той самий круїз-контроль. Ну, якби машина виглядає просто бомба. Не знаю, що краще, Mercedes, Audi. Пишіть в коментарях, бо, блін, машини дійсно класні. На теперішній час трошки задорого, але бомба просто. Ще одна Toyota, це вже в нас Avensis з двигуном D чотири D двохлітровий, восьмий рік, шість вісімсот п'ятдесят її ціна. Так само досить популярна модель. В Європі їх не так багато, але, але є. Стан, ну, я би сказав, дуже гарний. Не сказати ідеальний, бо автомобіль восьмого року. Ідеальний, разве кроме що на свої роки, скажімо так.
Гарненька машина, кого цікавить, будь ласка, звертайтесь. Ще одна зафірка, е, так само в О П Ц обвісі. Що ж сталося, не знаю. То їх в день з вогнем не знайдеш, а тепер на ринку їх аж дві штуки. О P C Line, як можна бачити, один і вісім бензовий двигун, дев'ятий рік, шість шістсот. Супер гарна ціна, як на такий заряджений автомобіль. Виглядає досить класно. До речі, O P C Line дуже часто йде саме в цьому кольорі. Не знаю чого, можливо, що він виглядає, як на мене, краще за всі. Такий середній. Бачите, сидіння напівковші такі цікаві вже йдуть. Скло трішки притоноване, мені звідси поганувато видно, але стан досить гарний. Кого цікаво, будь ласка, номерочок. Бачили, дзвоніть. Ось іще є одна астрочка така цікава. Чим цікаво, бо вона вказана, що не фарбована. Я майже впевнений, що так воно і є. Коли людина вже пише, то ну, всі розуміють, що дуже легко це перевірити. Вони типу як даються як плюс, чи що. Гарненька літня резина, гарні модні диски оригінальні. десятий рік, один і шість бензин, двісті пробіг, шість двісті ціна. Стан дуже і дуже гарний, реально гарний. На тому, на кондиціонері, датчики світла дощу. Такий гарнесенький автомобіль. З'явився в продажу на риночку такий Дастер. Дуже часто питають Дастера на повному приводі дизельного, скільки буде коштувати. Будь ласка, є такий дев'ять дев'ятсот дев'яносто доларів і пробіг сто вісімдесят три тисячі. Ну, в принципі, десять тисяч доларів за одинадцятий рік, за повний привід. Можливо, хтось вважає, що це багато, але якщо машина гарна, вся ціленька, то в чому би і ні. Повний привід, дизель коштує грошей. А ось ще один супербюджетний автомобіль, Dacia Sandero з бензовим двигуном один і два. До речі, вони досить надійні. Хтось, хто не знає, то ці двигуни ходять досить гарно. чотири сімсот майже ціна. В оригінальній фарбі вказано, автомобіль зі Швейцарії. Це більш-менш означає, що він збережений понизу. І досить гарна на неї ціна за одинадцятий рік. Ось, друзі, ще один представник німецького автопрому, який дуже рідко чомусь е, таким попитом, як би кажеться, люди. Ось, друзі, ще один представник німецького автопрому, досить гарний е, фордик такий. На суперовій комплектації, Titanium один і шість дизель, дванадцятий рік, вісім сімсот. вісім сімсот, без підкрасів. Максимальна комплектація вказана.
Досить рідко їх чомусь замовляють, але двигуни, коробки на цих автомобілях дуже-дуже-дуже надійні. Ну і стиль в них модний. Чомусь вперлися всі в Мегани, в Шкоди. Про Форди чомусь забувають. Ось ми їх нагадуємо. В такому стані є нефарбований класний Форд. Ну що ж, друзі, таким був сьогоднішній деньочок, такий огляд цін. Ціни всі передивилися. Як завжди, всі пишуть, що все кругом дорого. Ну, на жаль, ну, ще ніхто ніколи не сказав, що щось дешево. Дійсно дороге життя, дорогі <laughs> продукти, дорогі машини, то, на жаль, це так воно і є. Все дуже дорого, але кожна річ, кожна деталь має коштувати своїх грошей. Кому зацікавило, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Нагадую про телеграм і Viber групу, яка є внизу посилання по свіжим пригнаним автомобілям з Європи, з чесними пробігами, з чес... повністю перевірені, привезені власними автовозами. І дякую, що додивились до кінця. До нових зустрічей. Пока.